Зараз я рівно вас поставлю, бо нерівно. Я з вами стою. Всім раз добрий день, добрий ранок. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайки. А хто ще не підписався на мій канал, то підпишіться і будемо спілкуватися на різні на різні літні теми, які вам будуть цікаві для обговорення. Так що заходьте, поспілкуємося, кажуть, та й, та й пройде в нас такий час, який я підніму, може ще є. В мене час, поки оновля, оновиться час, то який оновлюється о десятій. І так, що ось так, заходьте, я запрошую вас всіх, всіх бажаючих, хто є вільний, хто в змозі прийти, поспілкуватися, заходьте. Я нікого, е, я не, я не заставляю силою нікого. Якщо, якщо вам цікаво, заходьте. Заходьте. І будемо спілкуватися. Заходьте, всі, хто може, хто зможе, заходьте. Буду радий з кожним і з кожною поспілкуватися.
Галя,
Там, там, ну.